Що ти робиш? Рахую, не видно? А що рахуєш? Диви, ти сам сказав, щоб схуднути, потрібен дефіцит калорій, правильно? От я і намагаюся його порахувати, але щось нічого не виходить, тут якась вища математика. Стоп, заспокійся. Вдих, видих. Зараз я тебе навчу і вас також, як просто і максимально точно вирахувати свою калорійність. Перше, встань на ваги, зважся і запиши цифру, яка в тебе вийшла. Друге, сім днів взагалі нічого не міняємо. Як їли, так і їмо. Тільки тепер записуємо калорійність їжі, яку з'їли за день. Щоб було простіше, використовуємо програму по типу fatsecret, легко, безкоштовно, там є вся калорійність всіх продуктів. Ми туди вносимо наші продукти і вона рахує калорійність за день. Третє, за сім днів ми отримали сім цифр калорійності того, чого ми з'їли за день. І тепер нам треба вирахувати середнє арифметичне. Що? Просто додай їх між собою, в тебе вийде велике число і розділи його на сім, кількість днів, які ти рахував калорії. І тепер так само, тільки через сім днів встань на ваги, взважся, якщо нічого не змінилось, відніми від цієї цифри, яка в тебе вийшла, десять відсотків, триста калорій. Це буде той дефіцит калорій, при якому ти будеш безпечно і нормально худнути. А якщо тобі потрібно набрати вагу, то до цієї цифри додай десять відсотків і ти будеш в профіциті і набирати вагу. Зрозуміло? А. А якщо вага встала на місці і ви більше не худнете, то читайте в дописі.